За даними Deep State, ворог просунувся в Донецькій області, а нашим військовим вдалося відбити позиції біля Вовчанська. Це за інформацією Інституту вивчення війни. От на вашу думку, все ж таки, що по ситуації на лінії фронту? Як ви її прокоментуєте? Де наступи посилилися, де, можливо, українці зараз ідуть в контратаки?
На окремих напрямках вона критично важка, таких як Часов Яр, таких як Торецьк. І навпаки, покращення ситуації це в районі Вовчанська, тобто на Харківському напряму, а також провели контратаки наші оборонці в районі Терни і Ямполів. І відсунули ворога. Тобто, взагалі по фронту йдуть важкі бої. І <clears throat> на інших ділянках суттєво не змінилося на рівні тактичному. Ну і крім того, подія, так сказати, минулої доби на фронті те, що вперше був пошкоджений як мінімум новий зенітно-ракетний комплекс С-500 «Прометей», який був заведений в район Джанкоя, там у росіян хаб логістичний щодо забезпечення військ, і оскільки комплекси, які застосовувалися росіяни попередньо, С-300, це ще радянський, і С-400 модернізація його не справилась з ураженням ракет, наприклад, «Атакамс». Це ракети старі, американські тактичні ракетного комплексу. Тому завели «Прометей», який розроблявся, декілька десятків вони виробили, як аналогів немає, як вони люблять, але, по суті, це комплекс середньої великої дальності, призначений в першу чергу для знищення саме балістичних ракет середньої радіусу дії, в тому числі, а також штучних спутників Землі <clears throat> на малоорбітальних, на малих низькоорбітальних орбітах. І тому вони якби були призначені, щоб збивати такі, як Атакамси, але, судячи по всьому, це їм не вдалося. Крім того, ми атакуємо такого роду комплекси і нашими ударними безпілотними своїми комплексами, баражуючими боєприпасами, значить, які є малою ціллю для відбиття енергії, і ці комплекси їх чи не виявляють, чи виявляють дуже запізно, і теж вони наносять ураження. Так чи інакше, за цю добу вперше в історії світової протистояння засобів ППО і авіації був пошкоджений вперше комплекс новий російський «Прометей» С-500.
Якщо говорити про те, що зараз з'являється інформація про можливий літній наступ росіян і те, що нібито ворог може піти з Запорізького напрямку. Те, що посиляться атаки на Східному фронті, ми це вже бачимо, ми бачимо, що вони вже посилилися. Запорізький напрямок. От як ви оцінюєте можливість заходу ворогу і посилення атак саме конкретно в цьому регіоні?
Ворог намагається відновити втрачені ще в минулому році території, якби, і на Времівському виступі, і в районі Роботина, Вербове вони захопили, і, скажімо, Роботино знаходиться в сірій зоні, і ворог намагається посунути наших оборонців, але завдяки нанесенню ударів, в тому числі безпілотних апаратів, а також покращенню ситуації з забезпеченням боєприпасів, дуже важливо. Тобто, якщо місяць тому боєприпаси поставлялися в співвідношенні один наш до 100 російських за добу, то ситуація зміни 1 до 10, вибачте, значить, то за добу знизили ми спочатку до 1 к 5, і на окремих напрямах найбільш інтенсивних боїв, де є можливості допомогти оборонцям, значить, різниця 1 до 3. Це давно не було такого співвідношення, тобто явне покращення. А що це означає? Це означає швидке зміни ситуації на покращення, тому що незалежності кількості засобів ураження, які там є, надаються боєприпаси, то можна ефективно <clears throat> мати вплив на об'єкти ворога, що і відбувається.
В той же час от військові, зокрема, зазначають, що росіяни значно посилили удари на східному напрямку. Мова саме про те, що вони зараз потужно гатять зі своєї авіації і обстрілюють позиції наших оборонців керованими авіаційними бомбами. На вашу думку, все ж таки, от системи «Петріот», які анонсували наші партнери, ракети до них, як вони позначаться ось ці системи на ситуації на лінії фронту, якщо вони будуть доставлені саме на лінію зіткнення, чи все ж таки «Петріоти» – це більше про захист критичної інфраструктури і цивільного населення?
Патріот потрібний для того і для іншого, але боротися з керованими авіаційними бомбами можна не шляхом знищення саме їх, а шляхом знищення їх носіїв, тобто літаків в повітрі на аеродромах, а бомб на складах. Такий шлях. Для цього нам потрібно, немає вундервафа, немає срібної кулі, є комплексна система, яка б могла би суттєво знищити застосування росіянами цих бомб. А саме, там потрібно <clears throat> Петріот батареї і САМ-Ті для того, щоб знищувати такі літаки носії в повітрі. Нам потрібен Атакамс на дальності до 300 кілометрів чи будь-яка ракета, яку можна застосовувати, щоб заборону зняли, бити по аеродрому на дальності до 300. Нам потрібно введення в дію шведських літаків радіолокаційного виявлення і управління, а також зняття заборони на шведські гріпени. І якщо зайдуть F-16, мали б американці дати нам ще один Хокай. Це маленький літак системи не АВАКС Е3, а великий, а тако він базується в тому числі на авіаносці, я був у них авіаносці, там спроможності таких літаків. Я говорив, що це було б дуже добре і треба йти їм, нам на зустріч, передавати такий літак. Але шведи зробили це першими. Досить швидко. Тепер за деклараціями чи гаслом потрібні конкретні дії, щоб їм не забороняли вводити ці літаки, вводити гріпени і формувати, підкреслюю, системи боротьби з цими керованими авіаційними бомбами, їх носіями і в повітрі, і на землі.
В той же час, ви знаєте, от військові пишуть про те, що F-16 можуть бути направду порятунком для того, аби не давати цим російським сушкам підлітати до лінії пуску. Як ви оцінюєте, ось та кількість, яка з'явиться F-16 в Україні, зараз там анонсують до двох десятків, наскільки вона дійсно здатна захистити лінію фронту, чи все ж таки це буде харківський напрямок і місто Харків, те, про що говорили раніше аналітики Інституту вивчення війни. От що будуть робити ось ці перші F-16, які з'являться в Україні, на вашу думку?
Маленька кількість такого роду літаків тільки дозволить нам формувати ту систему, про яку я вам говорив. Для того, щоб був суттєвий вплив, ми знаємо, що діють на території України десь до 300 літальних апаратів Російської Федерації. І нам потрібно, щоб протидіяти, і це було суттєво відчувалось, десь три бригади, 120 літаків, від 120 і більше. Але треба починати, треба заводити одну ескадрилью, другу і таке. Треба знімати заборону на гріпени шведські, треба давати можливості французам поставляти нам міражі і так далі. Тобто треба просуватися вперед щодо формування системи протиповітряної оборони, а також ці літаки, всі три можуть використовуватися, застосовуватися як легкі штурмовики. А Міраж 2000 взагалі для цього більш підходить.
Ви знаєте, в той же час, до прикладу, от в Білгород, там прилітає постійно. Їхній губернатор заявив про те, що росіянам роздадуть вогнегасники в прикордонних регіонах, аби ті змогли гасити пожежі самостійно, тому що для пожежників є загроза, якщо там машина вийде, то в неї може прилетіти безпілотник. От змога наших оборонців бити по території Росії, зокрема і західною зброєю, не лише безпілотниками. От наскільки серйозно вона змінила ситуацію, тому що от ви говорили вже про те, що російські авіаційні машини потрібно знищувати ще до підльоту, ще, можливо, на місцях їхнього базування. От зараз яка ситуація? Наскільки ми вдало працюємо по російській території, по їхніх військових об'єктах?
Зі зняттям заборони процес цей, на жаль, тільки почався, тому що заборону зняли до 100 кілометрів, росіяни, найбільш важливо, вже пересунули за 100 кілометрів, а це значить діяти наша, ну, яка союзникам передана артилерія до 40 кілометрів, там окремі типи гаубиць, а також хаймерси на 80 кілометрів. Ну, от атакамси обмежені до 100. А далі вони ж розуміють, які можливості, які заборони вони пересунуться далі, і опять у нас нема можливості ефективно впливати на це. Це така гра в кошки-мишки замість рішучого переходу до формування нової позиції щодо забезпечення України новими типами озброєння і техніки для того, щоб змінити принципово парадигму ведення цієї війни.
Також є інформація зараз, що білоруси, вони заявляють, нібито Україна стягує війська до україно-білоруського кордону, тим часом створюючи таким чином нібито напругу на кордоні. Про це заявив, зокрема, командувач силами спеціальних операцій з ідеологічної боротьби Збройних сил Білорусі Вадим Лукашевич. От про що свідчать такі заяви білоруської сторони? Для чого вони зараз?
Це стара історія, нічого тут нового немає. Лукашенку треба показувати, що він якось діє в руслі завдань, які ставить Путін, посилює якби якийсь там тиск для того, щоб все ж не вступати своїми військами в ведення бойових дій, а все лише решта надавати будь-які можливості. Він відкупається. І тому, скажімо, в сфері інформаційної війни робити такі заяви, ну це вже якби воно не має багато значення. Розвідка відслідковує, у нас система оборони на півночі, і у поляки будують, і країни Балтії. Тому <clears throat> сприймати в першу чергу треба таким чином по кількості спроможності їх вести дії. А такого роду потенціал у них невеликий.
І ще хочеться поточнити трішки. От в Білорусі заявляють про те, що загроза є нібито з Житомирської області, в той же час там, якщо говорити, що це суто така інформаційна кампанія, то для чого вона? Тобто це така дестабілізація ситуації має бути суто? Чи вони розраховують, що українці мають посилити кордон і перекинути туди частину військ? От на що розрахована ця інформаційна кампанія?
Я вже сказав, головне це Лукашенку треба услужитися перед Путіним, щоб це якби стратегія, щоб той все ж не додавився, застосовує там війська чи більше, за що Лукашенко буде відповідати. Уже буде відповідати за те, що війська пропустили, все таке решта, але ж. От, і тому суттєво тут змін немає. Я хотів би нагадати, 22-й, пам'ятаєте, що утро казав, а коли там почнеться наступ з Білорусі? Ну, отак, такі сформували таку, можуть вони почати, так, але суттєво щось там змінити ні на поточний час по потенціалу, який там є. Все. І там нам самим ляти воду на лукашенківсько-путінську млин інформаційний, я думаю, недоцільно.
Пане Ігоре, в той же час от Путін заявив про виробництво і розгортання ракет середньої і малої дальності, які здатні нести ядерний заряд. В Інституті вивчення війни стверджують, що таким чином він намагається зупинити допомогу Заходу для України. Як ви розцінюєте ось подібну риторику? Чи здатна вона якось повпливати на наших партнерів і загалом от на цей час? Як ви оцінюєте швидкість, з якою наші західні партнери постачають на фронт обіцяну зброю та боєприпаси, зокрема з огляду на те, що ви сказали, що зараз як такого сильного браку в боєприпасах немає?
Брак, недостача є. Боєприпасів, запитайте у військових, вони відповідають, ніколи багато чи достатньо не буває. От. <clears throat> Ну, а з точки зору допомоги швидкої, ми так не бачимо. Це вікно можливості від американців для росіян на півроку, яке вони розпахнули, воно ще не зачинено, на жаль. І тепер ми спільно з ними ж, американцями, доганяємо цю. І вони нас навчили, що треба дивитися, одна справа гасла, які були і їх керівників, а інша справа, як це буде реалізуватися. Тому побачимо, наскільки швидко в широкому спектрі і потужно буде здійснюватися ця допомога. Не так там 250 мільйонів, а потім 135 мільйонів. Це не допомога, яка б могла би суттєво змінити принципову ситуацію у нас на фронті.
Пане Ігоре, дуже вам дякую за вашу експертну думку, за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Ну і направду сподіваємося, що все ж таки всі ті обіцянки, які дали нам наші партнери, що вони зможуть їх виконати в найкоротші терміни. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем цієї інформаційної години.